Друзі, вітаю вас на Оболоні. Зараз ми з пані Тетяною. Це, друзі, приклад того, що Бог дійсно приводить вже готових людей, серце яких вже як готова нива, може созріла, на Контрактовій площі, на Пасху, да, пані Тетяна, 2023 рік.
Да.
А ну розкажи. Ти прийшла, і що? Що трапилося?
І що, і що?
Ми проводили евангелізацію. Так, вона підійшла до нашої стойки і...
І прийняла участь у ході в костюмі.
Але до цього сказала, а <laughs> чи можу я помолитися за тебе, Таня? Вона казала так, ми помолились молитвою покаяння, молитва, вона народилась згори, да, Тетяна?
Угу.
І зразу ж просто миттєво сказав, що ти можеш приєднатися до руху, і вона перевдяглася в кого? Ти в ангела, да?
Масовка. Ні, не ангел, просто масовка була. Люди.
Так, Таня переоділась в масовку і прийняла участь в шесті, да?
Да.
По вулиці Сагайдачної, пам'ятаю, да? Ми робили круг такий.
Да, круг.
Таня, скажи, от до цього, от ти коли йшла на Контрактову, от що ти очікувала взагалі?
Нічого, я туди просто случайно забрела.
Бачите, це нібито случайно, Дух Святой підводить людей. Це на питання того, що ну, треба багато сіяти, да, іноді треба багато сіяти, але вже дуже багато людей, котрі просто прийшли, от Таня прийшла, що ти на Контрактовій планувала робити?
Гуляла. Просто прогулятися.
Просто прогуляти. І тут просто ми стоїмо такі красиві і благовістом Іван. Так що, друзі, дуже багато людей, таких, хто вже готові. Простоті серця, збираємо жнива людських душ, нехай Бог вас рясно поблагословить. Сміливість і в простоті це можна робити. Десь 2 хвилинки, да? От ти пам'ятаєш цю мить, да? Коли ми молилися, ні? Чи ти вже все?
О, я вже.
Все, бачите, навіть вже все забула. Але я пам'ятаю, це, друзі, було 2 роки тому майже. І бачите, зараз пані Тетяна де в активі церкві, що ти робиш, скажи?
Конечно. Я на дитячому, на молодіжному, театральних постановках. Ну і те, що я не пам'ятаю. І на зйомках везде.
Друзі, бачите, якщо людину зразу приєднати до якогось руху в церкві, це не питання після евангелізації, щоб людина залишилась в церкві. Отак пані Тетяна просто це неймовірний актив просто. Зараз, до речі, йдемо на евангелізацію. Вона дуже активний учасник руху.
Так,
Усілякого, друзі. Евангелізація, театральні сценки, дитячому служінню, що ще ти робиш?
конечно. Ні. А, молодіжне. Де ще? Везде євангелізації. Де ще?
Везде. Де надо, там я є.
Друзі, що таке деталь така, Тетяна не з Києва, а Тетяна з області.
Області.
Звідки?
Білогородка.
З Білогородки. Друзі, от з Білогородки було таке бажання приїхати на Контрактову площу. Я приїхав з Вишневого теж на Контрактову площу, і Бог таку зустріч, і вона прийняла Христа. От вам, будь ласочка, плід благовістя, молитва покаяння. Людина зразу в активі церкві. Так що все залежить не від євангеліста, <laughs> друзі, залежить від, знаєте, все від нього, через нього і до нього. І дуже багато залежить від людей, які стоять як душоопікуни, щоб зразу людині дати можливість приймати участь в якихось служіннях, там, театральному, да, молодіжному, в чому, в дитячому.
Да. Дитячі, съемки і съемки такі невеличкі.
В общем, Таня робить все, друзі. Так.
Ріль, ролс.
От скажи, ти задоволена, що ти отак от, да?
Конечно. Да.
Як в тебе життя змінилося?
Да. Забурала красками.
Так, окей. А що, а от у тебе таланти, от були такі таланти, що ну, до тої миті вони, ну, як реалізувалися, але не дуже. А після цього вже повним кроком.
Везде я стала.
Да? Бачите, люди, талант, який Бог дав всередину, максимально ефективно можна реалізовувати в церкві. Все, друзі, до зустрічі, нехай Бог вас рясно поблагословить.